Привіт, друзі! Ви колись замислювалися, які справжні породи ховаються за героями мультфільму «Щенячого патруля»? Гончик – це не просто поліцейський пес, а справжня німецька вівчарка. Маршал – не лише веселий рятувальник, а ще й чистокровний далматинець. А кого нагадує Скай? Сьогодні ми розкриємо всі секрети порід щенячого патруля та дізнаємось цікаві факти про кожного. Готові? Тоді вперед. Розпочнемо з Чейза, прототип німецька вівчарка. Німецькі вівчарки – одна з найрозумніших порід у світі. Вони легко навчаються і часто працюють у поліції, армії та рятувальних службах. Вони можуть розпізнавати більше 200 команд. У мультфільмі Чейз – поліцейський пес, а в реальному житті вівчарки справді допомагають ловити злочинців та шукати зниклих людей. Вівчарки дуже енергійні. Вони можуть пробігти до 30 кілометрів на день без втоми. Маршал – далматинець. Далматинці історично були супутниками пожежників ще в 18 столітті. Вони бігали перед пожежними каретами, розчищаючи дорогу. У них дуже багато енергії, вони можуть бігати годинами. У мультфільмі Маршал веселий і трохи незграбний, але далматинці насправді дуже швидкі та спритні. Ці собаки народжуються чисто білими, а плями з'являються лише через кілька тижнів після народження. Скай – кавалер Кінг Чарльз Спанієль. Кокер спанієлі та кавалер Кінг Чарльзи дуже активні собаки, яких легко навчити трюкам. У них чудовий слух. Деякі спанієлі можуть чути ультразвукові частоти, яких не сприймає людське вухо. У мультфільмі Скай – пілот, а в реальному житті спанієлів часто використовують для полювання та порятунку. Вони дуже прив'язані до людей і можуть відчувати настрій свого господаря. Роккі – мікс-брід дворняга. У Роккі немає конкретної породи, і це чудово показує, що дворняги можуть бути такими ж розумними, як і породисті собаки. Дворняги часто більш витривалі та здоровіші за породистих собак. У мультфільмі Роккі інженер і майстер на всі лапи, а в реальному житті багато безпородних собак демонструють надзвичайну кмітливість. Він навчає, що переробка та повторне використання – це важливо. Зума – лабрадор-ретривер. Лабрадори – одні з найкращих плавців серед собак. Їхня густа водонепроникна шерсть і перетинчасті лапи роблять їх природженими рятувальниками. Їх часто використовують у рятувальних службах на воді, як і Зума в мультфільмі. Лабрадори вміють ниряти, деякі можуть пірнати на глибину до 5 метрів. Вони дуже доброзичливі, тому часто працюють як собаки-терапевти. Далі у нас Крепиш. Це сміливий і добродушний англійський бульдог, який відповідає за будівельні роботи. Він любить копати, ремонтувати та допомагати друзям. А ще він обожнює кататися на своєму жовтому екскаваторі.
Прототипом крепиша стала порода англійський бульдог. Це кремезні сильні собаки з широкими мордами та характерними складками на обличчі. Вони дуже вірні, доброзичливі і трохи ліниві, але коли треба, покажуть свою силу та витривалість. Еверест – сибірський хаскі. Хаскі можуть витримувати температуру до мінус 50 градусів Цельсія завдяки своїй товстій шерсті. Вони використовувалися в упряжках для перевезення людей і вантажів по засніженій місцевості. У 1925 році хаскі допомогли врятувати місто Ном на Алясці, доставивши сироватку від дифтерії. У мультфільмі Еверест працює рятувальницею в горах, як і справжні хаскі, які допомагали людям у екстремальних умовах. Ліберті – такса. Такси виведені для полювання на борсуків. Їхні короткі лапи допомагають копати землю. Вони дуже сміливі. Такса не боїться навіть собак набагато більших за себе. У мультфільмі Ліберті живе у великому місті, а в реальному житті такси адаптуються до будь-яких умов. Вони дуже комунікабельні і люблять бути в центрі уваги. Останній в підбірці Рекс. Бордер Колі. Бордер Колі – найрозумніша порода собак у світі. Вони можуть запам'ятовувати понад 1000 слів і команд. Вони використовуються для пастушої роботи, бо швидко реагують і розуміють сигнали господаря. У мультфільмі Рекс – експерт із динозаврів, а в реальному житті бордер колі мають відмінний нюх і спостережливість, що робить їх чудовими шукачами. Бордер колі можуть бігати зі швидкістю до 50 км на годину. Ось і всі герої щенячого патруля та їхні реальні породи. Тепер ви знаєте, що гонщик – справжній службовий пес, Маршал – вогняний далматинець, а крепиш – справжній будівельник бульдог. А яка з цих порід ваша улюблена? Напишіть у коментарях. Якщо сподобалося відео, тисніть лайк. Не забудьте підписатися, щоб не пропустити нові цікаві відео. До зустрічі в наступних пригодах.